Юнг казав, що відпустити означає прийняти те, що є, і побачити сенс навіть у хаосі. Бо поки ми боремось із хаосом, ми його підживлюємо. А коли перестаємо, хаос трансформується у гармонію. Найважче відпустити не людей і не речі, а себе, ту версію, якою ми були колись. Відпустити очікування, якою мала бути наша історія. Відпустити спроби відповідати чиємусь баченню і залишитись просто собою, без масок, без ролей, без страху. Парадокс відпускання у його тиші, у тому, що коли ми перестаємо тягнути, життя само підхоплює нас у потрібному напрямку. Коли ми перестаємо чинити опір, з'являється відчуття, що нас ведуть. Ми часто називаємо це удачею, долею, випадковістю, але, можливо, це просто момент, коли ми перестали стояти на шляху власної душі.